Гостей дуже радий, що заїхали до нас. Це такий перший формат в нашому інституті. Ми тему задамо про школу, поспілкуємось. Всі експерти, які в нас в інституті є, можна буде познайомитись, розказати.
Історія неодноразово доводила, що коли клуб політичної еліти стає закритим, то нічого доброго і корисного з цього не виходить. І Євромайдан і останні події в Україні 2 років фактично винесли двері цього клубу і створили можливості для формування і оновлення нової політичної еліти. З'явилась велика кількість людей, активних, перш за все молодих людей, для яких політика, власне, стає професією. Чи мають вони бажання і мотивацію до цього? Мають. Чи можуть вони професійно виконувати цю роботу? Як показує практика, дещо можуть, а дечому треба вчитися і перш за все практикувати. І чи готові вони справитися з тими реаліями, які їх зустрічає державна бюрократична машина? Ось тут дуже багато запитань і дуже багато знаків оклику. І, власне, ось ця модель «хочу, можу, готовий» стала такою своєрідною підказочкою у пошуку відповіді на запитання, а які ж можемо і треба створювати умови для того, щоб формувалася ця нова політична еліта. Якщо говорити про школу, то, мабуть, перша відповідь починається з історії появи школи, того що фактично вона родом з самого інституту. Коли треба було навчати експертів, кожен щось конкретно знає, при цьому треба було вирівняти, як те, що називають така середня температура по палаті, да? Щоб ми могли поділитися, дізнатися щось нове. Співпраця з викладачами, взаємодія прийшлася до, як то кажуть, до душі. І зрозуміло, що ми цим готові ділитися і можемо продовжувати це робити. Перший проєкт – це муніципальна лабораторія ідей. Власне, це ідея, яку ініціювали самі учасники, про створення комунікаційного майданчику між владою і громадою. Чим унікальний цей проєкт? Того, що він зараз пілотується в трьох містах, вони різні за кількістю людей, які проживають. Це обласне місто, середнє місто і маленьке містечко, Херсон, Трускавець і Тетіїв. І там є різні варіанти, того що якщо в Херсоні ініціювала влада, да, створення такого майданчика, то Трускавець і Тетіїв там ініціювали, власне, представники громадського активу.
От саме ті учасники, які вже стали випускниками, був якраз такий підбір дуже цікавий людей з різних регіонів, різних бачень, але вони всі були якісь такі світлі. Тож мені доводиться працювати з різними аудиторіями, бувати В різних школах, якихось організаціях там і так далі. Але от тут це був такий, ну, приємний дуже набір, і я розумію, що він не випадковий, очевидно, що якось теж відбираєте, відчуваєте, анкетуєте, спілкуєтеся.
Це починалося, скільки нас, Крістіна, от Света, Крістіна зі своїми комп'ютерами прийшли, більше більше настало. І головна була, чому почали займатися цими речами, такими глобальними проектами, бо ми робили висновки до законопроектів, ну, дівчата в цьому дуже гарно знаються, і в нас почалися внутрішні питання, чому це закон поганий, чому це закон ну, гарний. Тому ми вирішили для себе, ну, принаймні хоча б на 10 років, ну, на мінімальний термін, зробити план, як має бути там виглядати економіка країни.
Відпрацювати своє бачення не тільки в сфері економіки, але й в інших сферах, і таким чином охопити майже всю державну політику.
Розвитку, ну, відповідно, займаюся там дослідженням проблем і тенденцій в цій сфері, пропоную можливі там шляхи вирішення цих проблем.
Більше людей долучити.
Ну, наше завдання вас інтегрувати. Ну, для цього існує коаліція. Ми ж не департаменти, які там існують незалежно один від одного. Це є коаліція горизонтальна, тут немає директора, тут немає єдиного стейкхолдера. От, тому ефективність моєї роботи, нашого секретаріату в тому числі полягає в тому, щоб ми максимально використовували ефективно ваші знання і ділилися от один з одним.
Найтоповішим зараз таким чи найпроблемнішим напрямком, який ми бачимо тепер, це є економічний напрямок. І я сподіваюся, що ми зможемо зробити так, що ІСЕТ зможе бути одним з лідерів цього напрямку.
Теж хотіли б познайомитись з іншими організаціями, бо кожен працює сам по собі, не знають якісь речі, да, і потім конкурують на рівні ідей, яких мільйон навіть у експертів, не кажучи про організації. Тому цей діалог краще, тоді організації стають сильнішими, ідеї наші більш чутні.
По суті, власне, українсько-польського і українсько-європейського контексту. Реформи, корупція, сварки в керівництві. Тобто всі ці три теми були важливі, вони не презентувалися в якомусь образливому для нас тоні, але всі іноземні експерти про це знають, публіка про це знає, журналісти про це знають і дивуються. Тобто було щиро, ми захоплюємося тим, що ви зробили, ми дивуємося тим, що ви не робите.
Керівництва чи прямого контролю вже самі ми безпосередньо активізувались. Наша група, і я дуже, ну, рада, що дуже всі були мотивовані.